Як ви думаєте, що буде з криптосвітом, якщо по всій планеті одночасно вимкнеться інтернет, скажімо, через магнітні бурі? А нічого не буде, криптосвіт буде існувати далі. Чому? Тому що вже блокчейни обслуговуються прямо в космосі. Є такий проект, він називається Spacecoin. Мета цього проекту – запускати в космос супутники, які будуть далі давати доступ до централізованого інтернету і до різноманітних блокчейн рішень. Більше того, перший супутник вже був запущений в кінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Більше про цей проект ви дізнаєтесь в повному описі до відео і запрошуємо підписатися на наш канал.